Усім! Сьогодні у нас розпаковка буде по 12 каталогу. Це останній каталог компанії Юнайс в цьому році. Він діє до кінця року, до 31 грудня. Чим він нам подобається, то тим, що тут є багато новинок парфумерії, саме BS, бренду BS. Вони вже є на складі, їх можна замовити. Також можна замовити за посиланням, що я скину під відео. Тестери у Світлани. Вона вже отримала ці BS і вже розливає тестери на них. Також тестери на всю парфумерію, що є в каталозі, і тестери на інші засоби догляду за тілом, волоссям, шкірою і за будинком. Отже, у мене дві посилки сьогодні. Перша прийшла вчора, ця сьогодні забрала. Посилочки ця з минулого каталогу, а з останнього дня я добирала, там треба було по балам, подобирала для себе кое-що взяла. І по новому каталогу у мене посилка, я потрапила по акції до дня народження каталогу компанії, нам вже 8 років, 1 грудня був день народження. Що можу вам сказати? Акція чудова, крутезна, і хто прийняв участь, ті про те знають. Почнемо з цієї коробочки з минулого каталогу. Брала, тому що треба було добрати бали, як я вже казала. По цій коробці у нас за каталогом 1351 гривня, ні, 2038, а платила я 1351 гривня. Взяла я серветочку таку, дуже класна серветка. Для чоловіка в запас гель. До речі, в минулому каталозі були супер-супер-пупер ціни, і гель він там вийшов, зараз я вам скажу, щось за 7 копійки, здається. Гель для гоління, 69 гривень. Він дуже класний, запас чоловіку буде. З минулого каталогу також взяла ось такий бальзам до цього гелю. Також після гоління. Користується у мене чоловік цими засобами на постійній основі, тому лишніми вони не будуть. Хто полюбляє ці, хто знає їх, той можете написати коментарі, як вам. Чому мій чоловік полюбляє саме гель, а не пінки для бриття? Ну, як він пояснює, що йому зручно голитися, коли він бачить щетину свою. Гель прозорий, не піниться і не подразнює шкіру, також він підходить для всіх типів шкіри. Дівчата також ним користуються. По комбо-пропозиції, ви знаєте, у нас таке є, по балам на той час мені був вибір лише з того, що було з вибору. Було з початку місяця 4 продукти, а під кінець місяця лише залишився шампунь з арганою.
Шампунь з арганою і розмарином нової серії Unice Therapy. Непоганий, але трішки не мій. Для мене він жирноватий, тут багато є олійок. Я приловчилась ним користуватися, я наношу його лише на корені волосся. І тоді все добре. Але якщо так, і трошечки треба, якщо забутися і багато намацькати, то на другий день волосся буде жирне. Шампуні цієї серії не підходять для жирного волосся. З чесноком і плющем також не підходить. Майте це на увазі. Так, далі. Останнє, що я взяла, це дві фантелки. Я їх відкрию, перевірю, бо були претензії по фантелам, що трішки брак був. Повертали на склад. Я бачила, у моїй структурі також це було. Це фантели не на замовлення, це на подарунки моїм консультантам любим. Подарунок чудовий, згідні, бо у нас Новий рік і хочеться їх трішки побалувати. Це у нас імператриця, аналог імператриці. Ми зараз дивимося, як він виглядає, чи в гарному стані. Бо якщо щось не так, то треба його відправити обратно. Ось, клас. Вона в гарному стані, все добре. Не будемо ховати. Другий парфум, аналог Crystal. Він так і називається Crystal. На фантелки теж можна взяти у Світочки, та, що робить парфумерію, тестери. Також можна взяти тестери. Зараз в новому каталозі на парфумерію взагалі акція при купівлі там двох і більше. Все добре. При купівлі двох і більше, то можна за акційною ціною придбати. Також не ховаю, нехай все буде на виду. І почнемо наступну коробочку. Це вже замовлення по 12 каталогу. Як ви розумієте, повинна бути ще третя фантела. Вона є. Вона є. Олімпію, здається, брала. Так, Олімпія. Вона холодна ще, бачите, тільки з вулиці чоловік приніс, допоміг. Давайте вам покажу, що у мене по деньгам. Тут акція у нас, до речі, всі замовлення до 8 грудня, якщо ви встигаєте, з максимальною знижкою 33%. По каталогу 4800 оплатила я 2425 з урахуванням усіх знижок і подарунків. Також у мене є з подарунків, ось даруємо подарунки. Це до дня народження було, і всі подарунки, вони дійсно були суперкласні, і всі були за гривну 20. За кожні 20 балів по каталогу можна було вибрати собі суперкласні подарунки. Я обирала подарунки для себе дещо і на замовлення. Це замовлення спільне з моєю мамою, тому воно частина поїде в Куп'янськ. Мені було так зручно зробити, щоб більше подарунків забрати, правильно? І вигідніше по парфумерії, наприклад. Так, дивіться. Зараз ми її перевіримо одразу.
До речі, хто хоче отримати подарунок від мене, треба прийняти участь в розіграші. Щоб прийняти участь в розіграші, треба бути консультантом в моїй структурі. Для цього зареєструватися. Ну, не знаю. Оце що нам з цим робити? Я, мабуть, її заміню. Бачите? Я, мабуть, її заміню. Нехай буде, я її заміню. Так, що хотіла вам сказати. Що хочете прийняти участь у розіграші, треба стати учасником моєї структури, підписатися під мене або під моїх консультантів, зробити замовлення від 30 балів і будьте добрі, ви будете мати це на замовлення, не розпаковую десертом. Зараз дуже, дуже класна ціна на... Щоб було зручніше. Дуже класна ціна на парфумерію люксової колекції. Десерто коштує, давайте я лучше подивлюсь не в каталозі, а тут. Це не те. Божечки, воно вже тут все змішалося. Ось ця накладна десерто коштує 169 гривень. Так, трішки паузу, малого подивлюсь. Продовжуємо. Дві таких парфумчика. Блін, що мені робити з фантелкою? Повертати. Тож, бачите, звертайте увагу, якщо у вас на продаж, то краще розпакуйте при замовнику. Подивіться і одразу пишіть мені, будемо робити, це для своїх консультантів кажу, будете робити повернення, заміну. Ну, бачите, фарба надулася, і вона з часом злущиться, і ось таке ось, я бачила, що облущені фарби є. Це не гарно, не красиво, мені не подобається. Десерто. Кремчики з гіалуроном, вони вийшли по гривні 20. Да, Petit Maison, він не дешева косметика, хоча зараз ціни на них скинули. За гривну 20 можна було придбати всю серію. Ну, не всю серію, кожен продукт. Малий щось кашляє. Так. Квапо це було на замовлення. Пішла по акції від 2 і більше ціни. Так, ось дивіться, за 709 у мене пішла фантела. Так. Давайте подивлюсь, скажу, скільки буде коштувати Black. А цей пішов за 399. До речі, хто дивився каталог, той знає, що повертаються в новому дизайні Нейро. Міледі, вони будуть вже, я думаю, що до кінця наступного тижня можна буде придбати. На замовлення також з пептидами, зволоджуючий крем Антигейн. Для себе я брала омегу і вітамін Д, вони дуже класні, дієві, рекомендую однозначно. Прийшлось взяти до себе помічника. МКЦ дієт на замовлення, це дієтична добавка, її рекомендують приймати, вживати разом з спалювачем калорій, вони йдуть в парі. Що робить МКЦ дієт? Кишківник в нас, о, чуєте, кашляє.
Допомагає роботу нашому кишківнику. Ну, кажуть, що на ньому стрункішають. Я пробувала колись дуже давно, не дуже, не знаю, мені воно не пішло. Що ще я пробувала з наших дієтичних добавок? Турбоберн. Це так, дієва була добавка, але зараз її вже немає. Зараз я почала пити OptiSystem, який були, пам'ятаєте, марафон у нас літом був. Всі пили його, худнули, а я не пила, бо годувала груддю. Зайчик. Так, одне не відкашлюємося. Для себе взяла в запас за гривну 20 по акції до дня народження масочку візаж з кератином і арганою. Для тих, хто чекає Польщу і Болгарію, буде, мабуть, ну, в цьому місяці обіцяли. Сподіваюсь, що так і є. Що таке? Ну, що таке? Так, скраб, гель-пілінг для обличчя і для тіла з виноградною кісточкою. Да, розкажи, розкажи. Ну, Марчик, не трогай лампочку. Так, що у нас там далі? Будемо вже закруглятися, все. Все запечатане, Марчичек. Ага, туші. Прийшли мені туші, ті, що, пам'ятаєте, в минулому місяці, я не пам'ятаю, як та акція називалася, за кожні чи 50 балів, чи скільки балів можна було в наступному місяці придбати туш за гривну 20. Мені прийшло 3 туші по цій акції. Віддам мамі на продаж, одну собі залишу особисто. Це у нас помада La Femme, 603 номер. Не розпаковую це на замовлення. Стой, Макуша. Водичка трояндова також на замовлення. Я розкрию вам, покажу, як вона виглядає. Супер тонізуючий засіб, я його дуже-дуже полюбляю і усім рекомендую до придбання. Неодноразово казала, що це класний засіб, і навіть можна дитині можна протерти личко ним. Аліночка моя також користується, я їй дозволяю, тут нічого такого поганого нема. На основі цієї водички 10% трояндової олії. Так, що ще? Замовлення два тоніка Petit Mason. Він, до речі, пахне таким цитрусом, здається. У мене такий був колись подаруночок. Марчик, не мішайся мені. І ще один. Ну, я цей не буду вже розпаковувати, нехай так лежить. І шампунь, кондиціонер з водорослями для щоденного використання. Це я беру собі, і також він мені пішов за скільки? За гривну 20. Ось такі класні подарунки було у нас на початку нашого місяця. Отже, нагадую ще раз, що у нас діє 12-й каталог, він буде діяти до кінця місяця. Я думаю, приймати замовлення будуть також вплоть до кінця місяця. От що хочу вам сказати. Користуйтеся акцією на парфумерію, вона дуже класна. Марчику.
По фантелкам бачите, що маєте на увазі, да? Звертайте на те увагу, щоб не було неприємного сюрпризу. Ще раз показую, як в мене виглядає Олімпія, вздулася фарба. Це не є дуже естетично, це непогано, якщо ми беремо для себе. Що ж ти розкашлявся так? От, але ну, на подарунок, на продаж не годиться, мені здається, чи ні. Ну, раджу вам так, якщо ви замовили, відкривайте при клієнті, і якщо не подобається клієнту, то повертайте, робіть обмін, бо ціна не маленька. І нагадую за тестери на нову парфумерію, я, можливо, сьогодні вже їх отримаю перша, бо Святочка також проживає в Мукачево, разом тут недалечко від мене. Побігу, отримаю свої перші, вона вже отримала всі зразки і, сподіваюся, я перша отримаю тестера. Також дуже багато цін в цьому каталозі, вони дійсно святкові, наприклад, бекавер. Ну, можна на що звернути увагу. І чекаємо поставок. Дуже скоро буде ще парфумерія Неро, Міледі і ще, можливо, щось. Знаю, гелі великі для душа повинні бути. На цьому все. Пишіть, дзвоніть, <laughs> реєструйтеся, купуйте Юнайс і будьте щасливі.